Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. З вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні, друзі! Черговий день, черговий огляд на EDC річ, яку ви бачите на екранах ваших гаджетів. Хоча цю річ важко назвати предметом EDC, яку пересічний EDC-шник буде носити кожного дня. Адже носити з собою або на собі такий агрегат, який важить 286 грам, особливо на кишені, це навряд чи. Навіть незважаючи на те, що тут присутня кліпса. Отже, це мультитул Nextorch Pioneer MT20. Це спеціалізований мультитул, створений для людей певних і дуже-дуже важливих професій. Як пише виробник, конструкція інструмента виготовлена з упором на функціональність, на міцність, щоб його можна було використовувати в екстремальних умовах. Ця модель має підійти представникам правоохоронних органів, представникам ДСНС, працівникам швидкої допомоги, парамедикам. І наявність стандартних і нестандартних, а й спеціалізованих інструментів для рятувальних робіт перетворюють цю модель на такого, знаєте собі, універсального бійця на будь-який непередбачувальний випадок. Але також ця модель має сподобатись тим, хто хоче мати в своєму арсеналі такий, знаєте, надійний і довговічний інструмент, здатний впоратися з більшістю повсякденних завдань. Отже, що вперше кидається в очі, коли береш тул в руки? Міць і моща. Все зроблено класно, потужно, люфтів немає. Я вам скажу, цю цеглину дуже приємно навіть тримати просто в руках. Метал оброблений методом галтування stonewash, тобто під час експлуатації потертостей на ньому не буде видно. Так, друга річ, яку б хотілося бачити в цьому тулі, це склобій. Склобою тут немає. Ну, якщо це мультитул, створений для рятувальників, то склобій має бути. Його можна було б, звичайно, розмістити десь тут, на місці одного з гвинтів, який тримає кліпсу. Це було б логічно. Однак, знаєте, це така цеглина, якою можна розбити будь-яке скло. Далі, бачимо ось такий отвір, який підписаний О2. Це в нас ключ для відкриття газових балонів.
Далі є одноруке відкриття леза, яке фіксується за допомогою замка Liner Lock. Лезо в нас з нержавійки 20 хром 13, але сама ріжуча крайка лише 5 см. Форма леза правильна, sheepsfoot, як для ножа, яким користуються рятувальники. Але, як на мене, воно дуже-дуже є коротким. Обумовлено воно тим, що в цьому ряді є ще два інструменти. Є в нас одноруке відкриття шліцевої викрутки, але відкривати треба лівою рукою. І фіксується вона ось під таким кутом. Ширина шліца в нас 4 мм. Ну і другий інструмент, який у нас є тут, це страпоріз. Так. Або стропоріз. До речі, ця викрутка, вона виймається з тулу, як бачимо. Її можна замінити, напевно, на інший інструмент такого ж розміру, але на який саме, я, чесно кажучи, не розумію і виробник про це не пише. Так, з цієї сторони маємо пилу по дереву. Також відкривається лівою рукою, також, як і лезо, фіксується за допомогою лайнер-локу, але, як на мене, знаєте, і пила доволі коротка. Ну, я розумію, що встановити довгу пилу тут неможливо через конструкцію, через особливості конструкції. Але можна б замість пили було придумати інший інструмент, але вже є як є. Ще один інструмент, який розташований ззовні, і інструмент незвичний, це кусачки для пластикових стяжок. Коли замість наручників використовуються пластикові стяжки, їх можна зняти за допомогою ось такого інструменту, за допомогою таких кусачок. Я вперше бачу таку річ, яка інтегрована в мультитул. Ну, ця річ скоріше підійде якраз представникам поліції. Так, ну тепер давайте будемо дивитися внутрянку. Головний інструмент Nextorch Pioneer MT20 – це ножиці. Це спеціалізовані ножиці, які легко і точно розрізають одяг і різні тканини. Тут бачимо мікросерейтор. Так, тут мікросерейтор. Тут в нас плейн.
Вони в нас тупоносі з правильним кутом, тобто ось таким от чином можна було б розрізати одяг. Ну, коли рятувальники розрізають одяг, щоб вони випадково не поранили людину, ножиці вони підпружинені, що дуже добре, файно і зручно. Ну і останній, другий інструмент, другий головний інструмент, це в нас такі, знаєте, повнорозмірні пасатижі. До речі, зі змінними кусачками. Кусачки з матеріалу 30 хром 13. Ну, ось таким от чином ними можна працювати зручно. До речі, можна ще і ось так зробити. Ну, ось таким от чином працювати. Ну, щоб зменшити навантаження. До речі, що я помітив, в рукоятці пасатижів є щось тут у нас на кшталт бекспейсера, і він пластиковий. Ну, напевно, зроблений він для того, щоб трохи полегшити саму конструкцію. І також для мене, знаєте, в цьому тулі, певна, є загадка. Виробник пише, що функціонал можна розширити за допомогою набору змінних біт, які не входять до комплекту. Але, друзі, де тут отвір для бітотримача, я не уявляю. Ну, можливо, є якась насадка на ось цю викрутку. Я навіть спробував взяти ганзівську насадку. Насадив, ну, все одно, все прокручується. Так, воно тримається там на магніті, але сама штука прокручується. Тобто насадка на ганзу не підійде. Можливо, треба знімати викрутку і ставити спеціальний перехідник, але я такого не бачив. Тому якось так. Так, до речі, я забув про такі предмети, як лінійка. Ось він. Але знаєте, він на стоунвоші, і цю лінійку дуже-дуже погано можна побачити. Хоча вона присутня. Ну і відкривашка для пляшок, куди ж без неї, ось вона. Мультитул у нас без відкривашки, це не мультитул. Хоча від пляшок з пробками, які треба відкривати відкривашками у світі, вже стає все менше і менше. Але це все ж таки не зупиняє виробників комплектувати цими відкривашками мультитули.
Якось так. Ну і в комплекті також є нейлоновий чохол для зберігання. Все. Розширеного функціоналу тут бути не може, тому що тільки мультитул сюди можна, тут можна розмістити. Є отвір. Якось так. Ну і можна вішати на моллі або вішати на пояс. Ну, якось так. Ну, в принципі, його на поясі, так би мовити, і можна носити. Ну, носити на кишені я не знаю. Ну, кліпсу, в принципі, зняти можна, тому що вона тут на гвинтах. Розібрати, зняти. І трохи полегшити саму конструкцію, якщо її носити саме в чохлі. Висновки. Висновки, друзі. Ну, слухайте, я, по-перше, не рятувальник і не парамедик, тому мені важко сказати, наскільки є зручним в використанні в бойових умовах Nextorch Pioneer MT20. Але, знаєте, я б його трохи переробив. Ну, наприклад, замість пили я б встановив би ось такого розміру, такий, знаєте, великий стропоріз. І причому зверху б зробив би хрестову викрутку. Ну, наприклад, тут бачимо стропоріз, і тут би зробив би таку хрестову викрутку. Замість стропоріза тут, з цієї сторони, можна було б встановити, напевно, велику шліцеву викрутку. Не такого розміру, так, а яка трошки велика є. А замість ось цієї викрутки, місце в нас звільнюється, так, можна було б встановити більше лезо, ніж це, і навіть серейторне лезо. Тому що для рятувальників, для представників ДСНС, для парамедиків все ж таки серейторне лезо більш важливо, ніж плейнове. Ну, от якось так. Саме так би я його переробив. Ну і цей інструмент так залишив би. Для поліцейських це топ. Ну і щодо ціни на нього. Ціна на нього вражає 3640 гривень. Він коштує, так? Але, ну, не знаю. Все ж таки це спеціалізований тул, він не кожному підійде. Але річ дійсно топова. Ну, і я вам скажу так, класно зібрана. Ну і найголовніший інструмент – це ось такі ножиці.
В описі під відео є посилання на нього і з промокодом DULZEW його можна придбати на 10% дешевше, тобто зекономити 364 гривні. Але майте на увазі, річ спеціалізована і не кожному вона має підійти. Ну і, друзі, наостанок, за традицією, хочу вас знову запросити до нашого чату в телеграм-канал EDC Victorinox Ukraine. У нас весело, у нас цікаво, у нас прикольно. Ну, аби потрапити до нас, напишіть мені, будь ласка, листа, поясніть, хто ви, звідки, який у вас EDC став, можливо, ви представник швидкої допомоги, лікар, парамедик. Це дійсно круто. Залюбки візьмемо вас до нашої компанії. Я просто відправлю вам запрошення, посилання і ласкаво просимо. Ну, а такий мультитул, ну, це дійсно крута річ. Крута, але б я її трохи переробив. Все, друзі, всім па-па, слава Україні! Все гаразд, країна бореться і переможе.